One Piece занадто великий і масштабний, щоб про нього не чути, але занадто великий і масштабний, щоб дивитися його буквально тисячу плюс серій. У вас буквально є скільки вільного часу, щоб потратити його на One Piece. І знаєте, якби вам було десь п'ятнадцять років, ви починали читати цю історію в онгоїнгу в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, то вам зараз було десь, десь сорок два роки, і якби ви сказали дітям: слухай, а не хочеш почитати One Piece, вони покрутили би біля скроні пальцем і сказали: ні, батяй, нас немає скільки вільного часу, тим більше нас немає двадцять років в запасі, щоб подивитися це. Ми хочемо зараз жити, кайфувати, ну там клінок, ще що, що там модно, магічна битва, оце, що бистро починається, бистро закінчується, бистро хайпує, і не факт, що про нього згадають післязавтра. А One Piece він вічний, тому що інакше як пояснити, що Netflix купило право на те, щоб зробити live-action адаптацію по One Piece. І це вже виглядало як доволі сумнівна річ, і давайте уточнимо, що а, Netflix був потрібен One Piece, а не One Piece був потрібен Netflix, тому що One Piece – це репутаційний проект, тому що ми всі знаємо провали Netflix в спробі екранізувати манги, які виходили дуже погано. Ну, давайте згадаємо той зошит смерті, від якого буквально всі плювалися. І чому ж One Piece вийшов гарним, якщо, наприклад, є той самий Аватар Легенда про Аанга, який переписаний майже повністю, і майже повністю всі фанати оригіналу плювалися? Тому що оригіналів, оригінальних авторів Аватара вигнали, а от Ейчіро Ода – це нас принц, його треба любити, йому треба буквально дозволяти все, що він хоче. Тому що Ейчіро Ода, він наскільки перфекціоніст в своїй роботі, він наскільки часто думає про свою роботу, він буквально живе своєю роботою. Він буквально продумує всі ці сюжетні лінії, персонажі, він вкладає душу. Тому було очевидно, що це репутаційний проект, щоб показати верхівки Netflix, що ось ми можемо знімати нормально, ми можемо на цьому заробляти в майбутньому. Та й сам One Piece – це величезна машина, тобто це величезна медіа, франшиза, тому дуже сильно хотілося присосатися та ще й не всрати це все. Тому вони запросили Ейчіру Оду, щоб він правильно написав їм екранізацію Netflix, що скоротити, що розширити, що переписати. Бо, як бачимо, відношення тільки таке до Ейчіри Оди, всіх інших авторів Netflix буквально на них кладе хуй і каже: йдіть нахуй. Хоча в мене є ще варіант, що екранізація Netflix підписувалася через контракт з умовністю, або ви екранізуєте Netflix під керівництвом Ейчіри Оди, або ви не екранізуєте Netflix взагалі. І ось виходить One Piece, він такий весь популярний, класний, дає нову хвилю хайпу цьому іс-, цій історії. І ви такі: о, можливо подивитися аніме, ви відкриваєте аніме і розумієте, що воно виходило з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, тому там буде всрата анімація дешева, тому що це кінець дев'яностих, по-перше. По-друге, ви чудово розумієте, що там тисячу плюс серій і такий One Piece. Не хвилюйся, не хвилюйся. Ми будемо робити ексклюзивно власний ремейк, адапта-, аніме-адаптацію від іншої студії, ексклюзивно для Netflix, не переживай.
І це вже попахує як найобка. Окей, дивіться, від студіо. Культова студія, яка робила Атаку титанів, Сао про Вінланд, Сім'ю шпигуна, вона буде займатися новою аніме-адаптацією ексклюзивною для Netflix One Piece. Але заважте один величезний факт, що оригінальне, оригінальне аніме виходило двадцять п'ять років, буквально в дві тисячі двадцять четвертому році юбілей, <laughs> неправильно юбілей, ну ладно, ви зрозуміли мене, двадцять п'ять років від моменту виходу першого епізоду аніме One Piece, а взагалі від першого розділу манги вже двадцять сім років. І це буквально величезна цифра. І ви скажете, ну, напевно, One Piece буде загружати аніме сезонами, як це робить серіалами. І тут проблема, тому що анімація набагато складніша, чим робити live action. Буквально, навіть якщо ви витрачаєте величезні суми на зйомки живими акторами, декораціями, це набагато простіше, чим відмалювати це, тому що анімація сама по собі доволі складне мистецтво. І на нього витрачається двічі більше грошей. І тут ми згадуємо Джоджо, шосту частину Джоджо, яка була ексклюзивом для Netflix, яка вийшла, ну, спочатку вийшла перша частина сез... оцього сезону, потім перерив. Всі забули про Джоджо, шосту частину Джоджо, тому що хайп спав. І потім вийшла друга частина Джоджо, яка була не потрібна нікому, тому що про неї буквально ніхто не чув. Тому що ніхто не розповідав, що ось вийшла друга частина Джоджо, тому що всі звикли те, що аніме виходить раз на тиждень. І буквально, якщо є звичайні аніме, які там посезонно виходять дванадцять серій, двадцять чотири серії, там перерив пару років, то One Piece виходить постійно, кожен рік, ну буквально. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року кожного тижня виходить нова серія One Piece, так само, як і розділ манги. Тобто <laughs> нас очікує десь двадцять п'ять років екранізації нової аніме-екранізації спеціально для Netflix. Розумієте? Це, блядь, буквально розводка для лохів, буквально аудиторія, яка буде триматися тільки заради One Piece на стрімінговому сервісу Netflix. Це геніально, як на мене. Це буквально геніально. Але е, полягає інше питання, а чи потрібно чекати? Тут же ж під рукою є от адаптація тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, яка не така вже й погана. Надо сказати, чому потрібно дивитися аніме One Piece. Чи взагалі він <laughs> потрібний для перегляду особисто вам. І це моя особиста думка, особисте враження, тому що я, типа, теж вливаю все, і, типа, ну як вливаюся, вже подивився чотириста серій, це, ну, <laughs> ви самі розумієте, це нормально, так, якщо там тисячу з чимось, я подивився чотириста за два тижні, <laughs> да, я їбанутий.
Але я хочу пояснити, чи... чому мені от особисто сподобався One Piece. Почнемо з того, що історія на тисячу плюс серій не виглядає важкою для перегляду. Буквально, дивитися One Piece – це приємно, це буквально якесь задоволення, тому що історія сама по собі віддає чимось таким дитячим, наївним, ніби тобі знову сім років, і ти зранку вставши подивитись качині історію. Ця дитяча безтурботність буквально просочує One Piece, принаймні на початку, коли ви починаєте тільки дивитися і знайомитися із світом One Piece. Бо сам One Piece – це про свободу, про свободу людини, про дослідження світу, досягнення мрій, досягнення прагнень і власних амбіцій. Буквально вся історія побудована на дружбі між людьми, між командою. Тобто буквально мугівари, тобто пірати солом'яної шляпи, вони окремо, можливо, і сильні, але саме їх об'єднання в одну команду робить їх наскільки цікавими, наскільки вони могли б бути. Кожен з них переслідує власні цілі, і це спочатку може виглядати трошки дивним і, знаєте, навіть трошки хаотичним, тому що, ну, якби вся команда переслідує різні цілі, і ти такий, ну, а за ким стежити? І в один момент ти розумієш ключовий момент цієї серії, що це історія про свободу і просто про подорож. Буквально це подорож. Там, звісно, є таємниці, секрети, які нам будуть розповідати, і а, ми маємо їх досліджувати разом з головними героями. Але це буквально історія про подорож. Про подорож, яка закінчиться скоріше так, як і закінчило життя Голді Роджера. Тут багато претензій до влади, до побудови світу. Ну, тобто сама побудова світу, вона прекрасна, але сама історія для автора являється таким собі майданчиком, де він проголошує свої ідеї стосовно екології, чи там рабства, чи взагалі влади в світі. Тому що тут буквально показана критика світової влади, тому що в One Piece існує оця, блядь, світова влада, оця маленька купка людей, які керують всім, і вони максимально огидні, ну буквально максимально огидні. А ще тут є революційна армія, а ще світовий уряд буквально приховує правду, і він буквально карає людей, які хоч, хочуть досліджувати історію. Тут буквально одна з головних героїнь Ніко Робін – це людина, родину, та не тільки родину, весь острів, цю всю країну випалили дотла тільки через те, що вони досліджували історію. Ви розумієте, цей світ, де буквально заборонено знати історію. Це максимально дивно, але з іншої сторони, це максимально цікаво. І One Piece – це ж буквально історія про психологічні травми, про подолання їх. І це виглядає, можливо, трошки дивно зі сторони, але ж просто задумайтеся над тим, що є момент, де Ніко Робін є ворогом команди <laughs> Мугівара. Ну, не дивуйтеся, буду називати піратів солом'яної шляпи Мугіварами. Я сподіваюся, що у вас є хоча б якісь водні розуміння світу Ван Піса. Спочатку вона є антагоністом, але потім вона становиться, стає членом команди, а потім вона знов зраджує команду. І от майстерність прописання персонажів Оди, я вважаю, що немає кращих людей, які вміють прописувати персонажів, тому що ти спочатку сумніваєшся в Ніко Робін, потім ти звикаєш, а потім вона зраджує команду Мугівар, буквально. І ти такий, все, я думаю, що б не було далі, я її не прийму. І тут стається поворотний момент, яким виясняється, що вона жертвує буквально собою, щоб врятувати друзів. Хоча для неї дружба – це щось метафоричне, і вона ніколи це не відчувала, тому що вона буквально з восьми років в бігах, тому що через її вміння читати, на мер... вміння читати на мертвій мові означає те, що вона ворог світового уряду, і за її голову просто величезна нагорода.
Тобі не можна дозволяти жити в цьому світі, Робін! Твоє існування саме по собі є великим злочином, Робін!
І тому буквально з самого дитинства вона не довіряла нікому, буквально, вона всіх зраджувала. І тут вона буквально хоче жертвувати власним життям заради людей, з якими вона почала подорожувати. Але чому вона це робить? Хоча давайте вернемось на цей момент. Є момент там, де вона буквально хоче пожертвувати своїм життям, тому що вона буквально не хоче жити.
Я хочу померти!
І тут просто геніальний момент.
Скажи, що хочеш жити!
Да.
Я думала, що це те, чого я не наважуся бажати. Я хочу жити!
One Piece буквально нам каже, що бажання жити – це найбільша егоїстична мрія будь-якої людини. І ти задумаєшся, наскільки ж людина егоїстична в своєму прагненні жити, досягати, мріяти, планувати. Тому що One Piece теж про мрії, про досягнення своїх мрій, планів, і без команди, друзів ти не досягнеш цього. І ось знову ми повертаємось до питання, а чому ж Ніко Робін вирішила пожертвувати життям заради своїх друзів? Тому що вперше в житті її мрії не знецінили, буквально в перший раз в житті вона знайшла людей, які її підтримали, які бажають їй чогось доброго і приємного. Тобто буквально це групка ізгоїв, які об'єдналися воєдино, в них різні цілі, але вони підтримують один одного в досягненні цих цілей, і буквально досягнення цілі одного являється прагненням досягнення цілі іншого. І в них спільні цілі на всіх. Буквально на всіх. Тому що вони являються друзями, які завжди готові підтримати і допомогти в досягненні своєї цілі, ну, конкретної людини. Тобто ціль одного стає ціллю всіх.
І через це, напевно, вона і вирішила пожертвувати, тому що перший раз в житті вона відчула, що хоче заради когось це зробити. Не обманути, не киданути, а реально пожертвувати. Але капітан Монкі Д. Луфі трошки тупуватий, і він готовий на все заради того, щоб зберегти життя власної людини. Він буквально питає, ти хочеш жити? І от в моменті вона просто зривається, каже, вона хоче жити заради своїх мрій і прагнень. І от цього достатньо, щоб Монкі Д. Луфі оголосив війну всьому світу. Буквально. <laughs> І його підтримують його друзі, тобто його підтримує його команда. Хоча насправді доволі складно говорити, що в Мугівар в принципі є капітан. Тобто номінально Монкі Д. Луфі капітан цієї команди, але по факту вони настільки дивна команда, що дуже важко зрозуміти, що Монкі взагалі їхній капітан. Тому що Луфі не виглядає їхній, їхній капітан, вони буквально самостійні, буквально самостійні у всьому. Це буквально <laughs> компашка просто друзі, які подорожують, щоб просто досліджувати світ. І тут наступає ще ключовий момент манги One Piece, тому що вони вирушають в велику подорож, щоб дослідити світ. Вони не знають, що твориться в світі. Вони жили на своїх маленьких островах, а вони не висовувались далі своїх маленьких островів, а тут вони мають буквально весь світ дослідити. І те, що вони бачать, це дійсність. Дійсність, яка може не подобатися. Ну це, наприклад, якщо привести приклад, що от ви живете в Києві, і тут руйнують ем, особняк Зеленських. І ви такі, ну дійсність була, що він стояв, і дійсність, що зруйнувала. І дійсність те, що на місці цього особняка хочуть побудувати житловий комплекс під назвою Тургенєв. І це дійсність, але дійсність, яка не подобається. І от One Piece – це буквально історія про політику, економіку і світ, про дійсність, яка буквально вам не подобається і не подобається головним героям. І в один момент ви розумієте, що наші пірати та неправильні пірати, ну вони буквально мрійники, вони щось прагнуть, вони щось хочуть. І це не завжди грабувати, чи вбивати, чи бути просто домінуючою силою. Вони якісь неправильні пірати, тому що, ну, буквально нам показують дві сторони, типу є пірати, які хочуть користуватися цією силою, владою, і от наші неправильні пірати, яких ти й піратами важко назвати, вони скоріше революціонери, тому що вони буквально хочуть змінити світ. Їх буквально бісить наявність світової влади, їх буквально бісить замовчення історії, їм буквально міс- бісить існування рабства в цьому світі, буквально. <laughs> Це, знаєте, в один момент ти, можливо, ти розумієш, що, можливо, автор все-таки трошки мізантроп, тому що, ну, ненависть до батьків в цій історії просто фантастична. Якщо в дитини є повна сім'я в цьому світі, в світі Ван Піса, то йому дуже сильно повезло.
А якщо дитина ще в дитинстві не зловила пару пуль, чи не була на межі смерті, то їй, знаєте, дуже сильно та й пощастило. І знаєте, я люблю ще One Piece за те, що він не боїться якраз та й піднімати гострі питання, чи показувати персонажів з різних сторін. Тобто буквально, та, це в основному комедія, але комедія, яка приправлена, знаєте, гарною такою драмою, тому що Екіра Ода, автор One Piece, він реально дуже гарний автор. Тут буквально немає зайвих речей в цій історії. Буквально те, що появилося на початку історії, може вистрілити через триста серій, розумієте? Те, що появилося в четвертій, може зіграти роль ключову, там, наприклад, в шістсотій. І це фантастично, це неймовірно. Ну і піднімання важких тем теж, тому що, наприклад, є Усоп, який явно програє в силі іншим членам команди, і в аркі Water сім буквально цей конфлікт нагнітається, особливо ще розуміючи, що корабель, на якому вони пропливли значний шлях, який буквально є частиною їхньої команди, є їх накама, їх другом, помирає, буквально помирає. І тут капітану треба от зробити дуже важливе рішення, прийняти важливе рішення, що нам потрібен новий корабель, тому що цей більше не може витримати, він буквально доживає своє останнє. І на цьому будується конфлікт. Буквально, я ніколи не думав, що я можу бути, я зможу переживати за корабель, за кусок дерева. Але насправді це доволі сумно це все спостерігати. І прощання з кораблем – це дуже сильний емоційний момент цієї історії. І це буквально доводить майстерність автора, як він це все прописує, і він буквально не боїться концентруватися на деталях. Якщо інші автори будуть бігти, щоб скоріше показати сюжет і динаміку, то в One Piece гарна динаміка і так. А, при тому, при тому, що автор буквально не соромиться віддавати там роки на розкриття якихось арок, які не таку значну роль грають в One Piece. Але спочатку здається так, а потім як вистрілить через пару років. Тому так, One Piece може здаватися дитячим мультиком на початку, але <laughs> це, знаєте, велика робота з соціальними <laughs> проблемами, як на мене. Ну, принаймні так мені здається. Тому просто дайте шанс. Все одно завжди можна скіпнути і не дивитися далі. Ви ж все одно дивитеся в піратки, не? Я вас знаю, я вас, я вас то розумію. Якщо вам сподобався ролик, можете підтримати мене на Патреоні. Якщо ви спитаєте, чому на Патреоні, у мене ролик за посиланням в описі, можете подивитись його, я там пояснюю, чому саме на Патреоні, тому що, ну, розумієте, але підтримка тільки через ваше бажання. Хочете підтримати – підтримайте автора цього каналу. Хочете не підтримати – не підтримуйте автора цього каналу. Ваше рішення, ваш вибір, якщо хочете <laughs> розвитку цього каналу. А якщо не хочете, то ви не хочете розвитку цього каналу. Не тримайте зла.